Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди збірної України U-17. І перед мікрофоном головний тренер команди Володимир Подкопаєв та ліберо Вероніка Пекнич. Вероніко, скажіть, чому сьогодні не вдалося нав'язати боротьбу вінницькій команді?
Я думаю, було дуже багато помилок своїх власних, було таких недопонімань, як би можна сказати, і мало емоцій. Було пішла туди, не зробила то, і все.
Дякую вам, Володимир Анатолійович. Ну, от Вероніка правильно зазначила, було мало емоцій. Чому, як ви вважаєте?
Взагалі не було емоцій. Чому, я навіть не можу, думки не маю чому. Але були підготовлені до цього матчу, і моя думка, що трохи перегоріли, бо бажали, дуже, дуже чудово тренувалися останні 2 дні. І були готові на всі 100%, але наробили, як Вероніка вже сказала, власних помилок в кожному елементі. І навіть те, що було, по-перше, це велика проблема, це наші брейкові м'ячі. Ми не добиваємо брейкові м'ячі, тому навіть те, що ми відпрацювали в захисті, ми не змогли добити. А без цього набирати очки неможливо. І я все ж вважаю, що гравці, які були підготовлені для цього матчу емоційно, вони згоріли на початку, коли суперник переграв в перших двох-трьох м'ячах, і після цього пропали емоції взагалі. Тому без емоційного настрою дуже важко показувати якийсь результат.
Ну, сподіваюся, настрій скоро буде <laughs> кращим.
Да, я ще все це відношу до адаптації після святкової.
Угу.
І це перша офіційна гра, але не будемо забувати, що це діти, це навіть не всім є по 16 років. Тому сподіваюся, що надалі ми будемо міцніше отримувати такі удари і будемо якось з цим боротися.
Поки так. Дякую вам за коментар обом.
Дякую.